Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Угу. Вони намагаються оточити Покровськ, вийти на якусь дорогу. Є дороги дуже важливі для військових. Дійсно, є така проблема, що перешкоди ставлять, що дуже повільно і невчасно може доставлятися чи зброя, підтримка для військових. Це проблема. Ну і вийшла карта, що все одно рашисти матимуть поразку, і всі їхні намагання, от з яких би напрямків вони не йшли на Покровськ, їх буде всіх убито. Там ріки крові, дуже сильні втрати у рашистів. І ще, е, зараз я хочу подивитись, скажіть, допоможіть, дезертирство. В них тікають, рашисти тікають, вони перевдягаються в цивільний одяг. Угу. Вони можуть пере... е, іти здаватися, здаватись у полон. Угу. Просити допомоги і здаватись у полон. Взагалі виходить карта, що можуть припинити наступи на Покровськ. Є у них вже такі думки. Дуже сильно їм погано на цьому напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ, всіх рашистських найманців. Прошу, одведіть, одверніть від Покровська. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися у лютому місяці? Лютий місяць, що буде відбуватися? Скажіть, допоможіть на Покровському напрямку.
Повний розгром рашистської армії. Оце всі, хто там зараз направляється, рашисти готують. Там буде гучно дуже, дуже буде гучно, страшно, люди будуть чути ці бойові дії. Ну і повна перемога військових України. Вони будуть всі знищені, розбиті. В рашистів не виста-, не вистачить. Заперечую, весь негатив убираю. Не вистачить війська, щоб захопити Покровськ. Ще криза фінансова має бути. На рашистів нападає фінансова криза, а у військових України підтримка. Європа дасть фінанси. Повертаю всі біль, сльози і страждання, все лихо, що робили рашисти на Покровському напрямку, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Більше не можуть рашисти продовжувати наступ. Тікають, лякаються, самі на себе нападають. І прошу, допоможіть вищі сили, закрийте небо над Покровськом, над нашими військовими, цивільними людьми, українцями на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову прилетить і їх знищать. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Покровськом і над нашими військовими всіма на іншими напрямками. Всі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. І прошу, допоможіть зруйнувати всі плани Росії. Зруйновані повністю, знищена вся артилерія, вся рашистська, всі рашистські дронщики, склади з дронами знищено повністю, військова авіація, всі склади з боєприпасами повністю знищена, вся логістика рашистська. Більше не зможуть вони наступи проводити, тікають, лякаються, йдуть на себе, нападають. Буде так і так є.
Отвертаю на віки вічні від Покровська, відсікаю. Повертаю всі біль, сльози і страждання назад, звідки прийшли туди. То буде все сказане, здійснено, так є. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає зупинити рашистів, що наступають на Мирноград. І чи що буде відбуватися із Мирноградом у лютому місяці? Місто Мирноград. Допоможіть, скажіть. Повернеться. Тут можуть бути прильоти, але мені більше йде як Верховний суд. От всі рашисти, що нападають, що обстрілюють Мирноград, вони всі будуть убиті, знищені. Ще буде вибита вся їхня артилерія. Тут просуватимуться військові. Напевно, тут проходить дорога. Активний рух. От в лютому Мирноград, військові України рухаються. Там шлях проходить. Ну і працює артилерія українська. Це чутно. От. А рашисти будуть втрачати сили і дуже сильно втрачати. Ой, можуть взяти, здаватись у полон рашистські військові і дезертирство може бути. Мирноград стоїть. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть росіян від Мирнограда і поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесли рашисти Мирнограду, поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться, буде так і так є. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі.
Одвертаю, відсікаю від Мирнограда, від цивільних людей, військових, повертаю все це рашистам. Хай їх знищать, більше не зможуть воювати, наступати не зможуть. Все погано повертається назад. Хай з ними все це станеться. Прошу вищі сили закрийте небо над Мирноградом, де буде захист міцний і вдень, і вночі. Захист міцний буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі плани рашистські, знищити всю авіацію, дронщиків рашистських, всі склади із боєприпасами, снарядами. Більше немає змоги Росія продовжувати наступ на Мирноград. Тікають, лякаються, самі себе хай обстрілюють, на Путіна нападають, на Москву. Більше немає змоги в рашистів продовжувати наступи. Втрачається повністю вся їхня сила. Більше немає чим і ким воювати. Тікають, лякаються, відступають. Ламаю всі плани, зруйновані дороги, закриті у рашистів, більше немає зброї. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення росіян, що наступають на Мирноград. Надходить вся необхідна допомога, підтримка, зброя, закривають небо над Мирноградом, над нашими військовими. Міцно закрите небо. І надається вся необхідна допомога, захист, підтримка для наших військових. Немає жодної перешкоди, щоб знищити рашистів. Буде так і так є. Отвертаю, відсікаю ворогів. Тікають, лякаються, самі себе вбивають рашисти. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!